Сьогодні ми продовжуємо лекцію загальної психології та розбираємо дуже-дуже складну тему. Я одразу вас попереджаю – психофізіологічна проблема. Можливо, ви чули про неї, можливо, не чули, але сьогодні ми її розберемо, власне. Сьогодні такі питання ми розберемо, що таке психофізіологічна проблема та чому вона взагалі виникла. Розглянемо перші спроби вирішення психофізіологічної проблеми та, власне, зрозуміємо, як її зняти, цю проблему. Не вирішити, а зняти саме. Це важливо. Отже, що таке психофізіологічна проблема та чому вона виникла? Думаю, що сьогодні ніхто не буде ставити під сумнів зв'язок мозку та психіки. Якщо ми хочемо підняти руку, ми беремо там, піднімаємо її і не замислюємося навіть. Да? Якщо ми думаємо про завтрашній іспит, наше серце починає колотитися, це вказує нам на безпосередній зв'язок між ментальним та тілесним. Але цей зв'язок здається таким тісним тільки на перший погляд. Розумієте? При уважному дослідженні цього питання виникає ряд протиріч та розбіжностей. Так, мозок і психіка дійсно працюють синхронно, але вони взаємодіють не так, як ми звикли собі уявляти. Зараз ми зрозуміємо чому. Психофізіологічну проблему можна виразити у формі питання. Як співвідносяться фізіологічні та психічні процеси? Як вони взагалі взаємодіють? Відтоді, як Рене Декарт поставив це питання, минуло майже 4 століття, а за роки пошуку відповіді на нього видатні філософи знайшли всього два рішення. Це принцип психофізичної взаємодії, там, дуалізм Рене Декарта, перше, да? Синаптичний інтеракціонізм Джона Еклза. Я про нього сьогодні розказувати не буду, але там, в принципі, та ж сама історія, що і з вирішенням дуалізмом Декарта, тобто є взаємодія між свідомістю та психікою, але на більш таких наукових і сучасних поглядах, там квантові погляди і таке інше. І принцип психофізичного паралелізму, який розробив Готфрід Вільгельм Лейбніц і Вільгельм Вундт, батько наукової психології, цю ідею підтримував. Отже, як все взагалі почалося? Все почалося з того, що відомий французький філософ розробив теорію про дві субстанції. Тілесну, яка має характеристики протяжності та ознаки переміщення у просторі, res extensa, да? Та духовну, яка не є протяжною, але володіє здатністю до мислення і прояву волі, та не зводиться до фізичних процесів, res cogitans. Філософ вирішив, що ці субстанції якимось чином впливають одна на одну, та почав шукати пояснення, як саме це відбувається. Тобто він вважав, що психіка, тобто свідомість, якимось чином штовхає фізику, і вона впливає, да? Вона якось змінюється. Зрештою, він знайшов рішення. Тіло впливає на душу, пробуджуючи в ній пристрасті, тваринні духи, у виді чуттєвих сприйняттів, емоцій тощо, а мисляча душа, маючи волю, впливає на тіло. І все це відбувається в епіфізі, шишкоподібній залозі головного мозку.
Ось, власне, епіфіз на картинці Pineal Gland. Декарт вважав, що тілесна та духовна субстанції взаємодіють через матеріальний об'єкт – шишкоподібну залозу. Ця ідея отримала назву дуальний інтеракціонізм від англійської interact, тобто взаємодіяти. І дійсно, ідея взаємодії тілесного та духовного накопичила дуже багато фактів, які її наче підтверджують, і всі ми разом з Декартом підтверджуємо її також. Сюди можна віднести порушення психічної діяльності в результаті фізичних травм, фармакологічних чи хірургічних втручань, емоційні стани, психосоматичні хвороби тощо. Навіть просте бажання захотіти підняти руки та підняти її, це також сюди відноситься. І ми можемо зробити висновок, що психіка, тобто моя свідомість, мої бажання та наміри якимось чином дійсно впливають на тіло. Але, приймаючи цю ідею, ми одразу наштовхуємося на ряд фундаментальних труднощів. І перша і найголовніша складність полягає у наступному. Якщо позначити бажання підняти руку як психічний процес, а факт підняття руки як фізичний процес, ми повинні припустити, що нематеріальний психічний процес якимось чином впливає на матеріальний. А якщо це так, то порушується фундаментальний закон природи, закон збереження енергії. Якщо матеріальні процеси викликаються ідеальною, тобто психічною причини, яку ми ніяк не можемо ніде потрогати, помацати, це означає, що матерія з'являється з нічого. Ту ж логіку має протилежна думка. Якщо я приймаю ліки від головного болю, це означає, що матеріальний об'єкт, тобто діюча речовина у цих ліках, починає впливати на ідеальний процес, на мій психічний стан, мій настрій поліпшується і все таке інше. В такому разі ми кажемо, що матерія кудись зникає, тобто діюча речовина впливає на психіку, і вона її так штовхає. Да? Але з точки зору замкненої фізичної системи, якою є Всесвіт і людський організм як його частина, це неможливо. Енергія може перетворюватися в механічну, потенційну та кінетичну, ядерну, хімічну, енергію вакууму, гравітаційну, але зникати вона не може ніколи. Це скалярна величина, що визначається постійною кількістю в системі простір-час. Вона нікуди не зникає, вона може тільки перетворюватися. Отже, було декілька варіантів вирішення цієї проблеми. По-перше, можна ввести особливу форму енергії і назвати її психічною. Так робив, наприклад, Зигмунд Фройд, коли створював свій психоаналіз. Термін «психічна енергія» один із головних у психоаналізі. Він був потрібен Фройду для пояснення взаємодії між субстанціями ід, его та суперего. Батько психоаналізу хотів зрозуміти, як саме енергія потягів, мислення та прив'язаності до об'єктів переміщується в психічному апараті та змінюється завдяки захисним механізмам. Фройд був фізіологом.
лікарем. Він навчався медицині. Але він ввів поняття психічна енергія. І це оксюморон, тому що психіка не має ніякої енергії. Енергію має фізична система. Психіка не може мати фізичної системи. Це щось абстрактне, це конструкт. Розумієте? Тому це оксюморон. Але він, цей оксюморон, був йому потрібен для того, щоб пояснювати взаємодію ід, его та суперего. Несвідомого, свідомість та суперего, тобто заборони, мораль, кодекс і таке інше. По-друге, можна сказати, що психічний процес має не ідеальну, а матеріальну природу, адже він відбувається у головному мозку. В психіці не існує ідеального об'єкту, який не існував би в реальному світі. Отже, всі процеси мають матеріальну природу. Це так, дійсно. Будь-яку фантазію, яку ми там бачимо уві сні, чи просто щось там собі уявляємо, якогось монстра, да, з кольором дитячої несподіваності, ми все це бачили вже. Ми бачили зелений колір, там, чи, не знаю, якийсь коричневий колір. Ми бачили ті червоні очі, ми бачили червоний колір. Нічого ми не можемо створити того, чого ми не бачили. Розумієте? Тобто всі процеси психічні, вони мають матеріальну природу. Таким чином, питання про взаємодію психічного та матеріального знімається, тому що відбувається взаємодія двох матеріальних процесів – біохімічних, електричних, електрохімічних тощо. Тобто немає ніякого переходу. Це два матеріальних процеси. Але цей варіант також натикається на серйозні заперечення, які ми зараз розглянемо. Навіть якщо матеріальні процеси взаємодіють між собою, вони все одно виступають у двох різко протилежних якостях. Перші якості суб'єктивні. Це те, як я конкретно уявляю свій біль. Мене щось болить, і я якось собі це уявляю. У мене виникають якісь асоціації, властиві тільки мені. У мене там є тривога чи задоволення, і я її собі якось уявляю. Я єдиний. Я бачу червоний колір, і я його єдине собі якось уявляю. І це неповторний колір для мене. Це називається квалія в філософії. Другі якості об'єктивні. Це, наприклад, кількість біогенних амінів чи кортизолу в момент тривоги чи болю. Це те, що можна об'єктивно виміряти. Але це об'єктивна кількість кортизолу ніяк не пояснить, чому у мене стрес. Ніяк. Немає там ніякої причини. Там просто кількість, статистика і все. Тому все одно існують два потоки – процеси свідомості та фізіологічні процеси. І тому у нас знову виникає питання, як же ці потоки співвідносяться між собою? Тобто ми повертаємося туди, з чого почали. Але тепер ми можемо бути більш обережними і запитати, можливо, ці процеси не взаємодіють, а відповідають один одному, як два ідентично налагоджені годинники, кожен з яких функціонує незалежно, як рельси. І це питання відкриває нам шлях до ідеї психофізичного паралелізму.
Ідею психофізичного паралелізму запропонував відомий німецький філософ Готфрід Вільгельм Лейбніц. Він вважав, що фізіологічні та психічні процеси мають матеріальну природу, але вони протікають паралельно і абсолютно незалежно один від одного. Те, що відбувається у свідомості, повністю відповідає мозковим процесам, але не залежить від них навпаки. Те, що є в психіці, ніяк не впливає на мозкові процеси. Вони просто існують паралельно один від одного. Психофізичний паралелізм виник у 17 столітті і замінив погляд Декарта на дуальність та взаємодію. А у середині 19 століття з відкриттям закону збереження та перетворення енергії, який відкрив у 1842 році Джеймс Джоуль, Юліус Майер та Герман Гельмгольц, він став основним. І дійсно, в науці до сих пір не існує ніяких підтверджень, чи трансформуються фізіологічні процеси у факти свідомості, чи не трансформуються. Тобто немає підтверджень, що є якась взаємодія фізики і психіки. Є тільки видимість цього, але конкретної взаємодії немає. І здавалося, проблема вирішена. Є психічні процеси, є фізичні процеси, і вони просто йдуть паралельним курсом. Але радість від уявного вирішення багатовікової проблеми швидко закінчилася. Адже у 1879 році із появою психології як окремої науки психологи поставили таке питання. Якщо фізіологічні та психічні процеси протікають паралельно та незалежно, навіщо тоді потрібна психіка, власне, і свідомість? Навіщо вони в еволюції виникли-то? І дійсно, якщо ми можемо описувати поведінку засобами фізіології, тоді ми розглядаємо свідомість як щось, що просто віддзеркалює рішення мозку, якому все одно, які образи чи фантазії виникають у людській свідомості. Власне, послідовне розмірковування у цьому напрямку приведе нас до заперечення функції психіки. Це, власне, відбулося на початку ХХ століття. Таким чином, психіка розглядається як феномен, який не впливає на тіло, так само як тінь пішохода не впливає на швидкість його руху. Свідомість – це епіфеномен, який не виконує ніяких функцій, тому вона не потрібна. Засвідчує теорія автоматизму, яка з бурхливим розвитком фізіології панувала в науці деякий час. На основі теорії автоматизму сформувалися теоретичні погляди біхевіоризму Джона Уотсона та радянської рефлексології. Як ви знаєте, Джон Вотсон створив біхевіоризм у 1913 році. Він мав дуже величезний вплив на всю світову психологію. І на основі біхевіоризму створився когнітивно-поведінковий напрямок психотерапії. Але там була схема СР, стимул-реакція, тобто людину описували як автомат. Те ж саме відбувалося в радянській рефлексології, тобто мовою рефлексів центральної нервової системи хотіли описати всю складну поведінку людей. Людей хотіли звести до автоматів. Вільям Джеймс, один з найвидатніших психологів всіх часів, автор терміну «потік свідомості», писав так. Згідно з теорією автоматизму, якби ми знали досконало нервову систему Шекспіра і абсолютно всі умови середовища, що його оточувало, то ми могли б показати, чому у певний період його життя рука його накреслила якимись нерозбірливими дрібними чорними значками відому кількість аркушів, які ми для стислості називаємо рукописом Гамлета. Отже, якщо ми приймемо положення Лейбніца про паралельність психічних та фізіологічних процесів, ми неминуче дійдемо висновку, що психіка не потрібна, а всю поведінку можна описати засобами фізіології, наприклад. Стимул-реакція, як в біхевіоризмі було. Але напрошується нове питання. Як же так сталося, що наша свідомість виникла і розвинулася до таких масштабів, що я зараз сиджу, розмірковую про власну свідомість і вже не набираю, а вже диктую цей текст. Як пояснити засобами фізіології неухильний розвиток психіки в історії людства? Якщо ж прийняти думку, що психіка виконує корисну функцію, що без неї процеси життєдіяльності неможливі, то ми знову дійдемо висновку, що психічні процеси якимось чином впливають на фізіологічні. Таким чином, ми знову потрапляємо в цей циркулус вітіозус, тобто порочне коло. Розумієте, є два вирішення. Тобто те, яке запропонував Декарт, що є якась взаємодія, і є паралелізм Лейбніца, що ці процеси ніяк не взаємодіють, вони просто йдуть паралельним курсом. Ну що ж, давайте тепер спробуємо вийти з цього замкнутого кола. Ви могли помітити, що я написав не вирішення проблеми, а зняття. Це не випадково, тому що, щоб вирішити цю проблему, потрібно об'єднати зусилля всіх наук про людину і напрацювати єдиний категоріальний поняттєвий апарат, щоб зменшити вірогідність онтологізації світу. Що таке онтологізація світу? Це є така помилка, в яку впадає кожний вчений, який дуже довго займається певною наукою. Ну, наприклад, якщо ми представимо дійсний об'єктивний світ як D-світ, а світ, який ми моделюємо як М-світ, то процес онтологізації являє собою перетворення М-світу у D-світ. Фізик, який роками займається тільки фізикою, бачить світ як сукупність променів, хвиль, різних фізичних законів та їх взаємодії. Він підміняє реальність, яка набагато ширша за будь-яку теорію, її фізичною моделлю, тому що він фізик. Так само робить математик, хімік, соціолог, фізіолог, психолог, да будь-хто, філософ також.
Розумієте? Світ набагато більш ширший та об'ємніший, ніж наші знання про нього. Ми не можемо пояснити все психологічною теорією, ми не можемо пояснити все математичною теорією. У будь-якому разі, кожна людина бачить світ по-своєму, будь то вчений, чи просто людина з битовим таким повсякденним баченням світу. Процес онтологізації також має назву синдром Пігмаліона. За грецькою міфологією, Пігмаліон був скульптором, який створив настільки прекрасну статую жінки, що закохався у неї. Але проблема в тому, що пізнання різних сторін об'єктивного світу неможливе без онтологізації. Вона необхідна вченому та навіть простій людині для психологічної стабільності, адже дуже складно щось досліджувати, щось розуміти про світ, постійно тримаючи в голові, що результат дослідження буде вірним тільки відносно. Ну, наприклад, ви в психотерапії ходите 3-5 років, ви щось так, інсайт зловили, щось зрозуміли для себе. У вас же не виникає думки, та, що це щось відносне, це не потрібно мені сприймати занадто серйозно, тому що це відносно. <laughs> Ви так і не подумаєте, тому що ви зловили інсайт, такий емоційний інсайт, ви під враженнями, ваше життя тепер зміниться, ви його зміните. І у вас не виникає думки, що це відносно. Ви онтологізуєте світ для себе, це корисна штука, це дає вам стабільність. Але для того, щоб вирішити психофізіологічну проблему, потрібно вийти за межі онтологізації. А вийти за межі неможливо. Ось і все. Так ось, щоб вирішити психофізичну проблему, потрібно вийти за межі власних уявлень про світ. Парадокс у тому, що це неможливо, адже ніхто не може вийти за межі власної психіки. Отже, психофізичну проблему можна тільки зняти. Яким чином? Щоб зняти психофізичну проблему, ми для початку погодимося з тим, що є єдиний матеріальний процес, а те, що ми називаємо психічним та фізіологічним, це просто дві сторони цього єдиного процесу. Тобто ми приймемо позиції психофізичного паралелізму, такий його моністичний такий варіант, що є єдиний який процес, монізм, да, такий, а психічне та фізіологічне – це просто різні сторони, це різні рельси цього процесу, однієї колії. Тепер, щоб не провалитися у складнощі цього погляду, потрібно відповісти на два запитання, сторонами якого єдиного процесу є психічне та фізіологічне. І друге, в якому сенсі потрібно розуміти їх лише як сторони єдиного процесу. Якщо ви пам'ятаєте, які складнощі у нас виникли при прийнятті погляду паралелізму, я нагадаю вам, в якийсь момент ми доходимо до висновку, що психіка просто не потрібна, що можна все описати мовою фізіології. Але це, звісно, не так.
Ось, на перше питання відповісти неможливо. Адже для того, щоб описати цей єдиний процес, моністичний цей процес, потрібно мати систему пов'язаних між собою понять, виділити певні сторони цього процесу та почати їх описувати. Щоб почати їсти великий такий торт, ми повинні його бачити. Він повинен стояти перед нами вже. Для того, щоб почати їсти, ну, наприклад, він вже стоїть перед нами. Щоб почати його їсти, ми повинні вибрати якусь сторону, з якої ми почнемо її їсти. Да? Ми повинні розуміти, що цей торт, як його їсти. Ось така ж історія і тут. Але складність у тому, що мови, наприклад, фізіології чи психології абсолютно різні. У них немає точок перетину, ніяких. Тому напрацювання єдиного катрігально-понятійного апарату тут не видається можливим. Щоб щось зрозуміти, потрібно створити мову опису, щоб щось можна було описувати. А ми не можемо створити загальну мову опису, тому що фізіологія розглядає щось своє, а психологія щось своє. Отак. На друге питання можна відповісти так. Уявіть, що деякий космічний мешканець дивиться на Землю і бачить там тепловаті маси, які постійно переміщуються. Це ми, люди. Вони існують у просторі та часі, наповнюються гнівом та соромом, взаємодіють між собою. Підслуховуючи розмову цих мас, марсіанин чує: «Ех, все задрало». Чи «Я щаслива людина». Володіючи дивовижними окулярами з різними фільтрами, він може побачити переміщення інформації, математичні трансформації чи дії закону всесвітнього тяжіння. Змінив ще один фільтр, він побачить тільки біохімічні процеси в цих масах. І це все єдиний матеріальний процес, який бачить марсіанин кожний момент часу. Не існує тільки фізичного та тільки психічного процесу. Існують багато інших процесів ще. Фізичний та фізіологічний та психічний – це просто дві сторони, які ми виділяємо. Точніше, не ми, а Декарт. Тобто не існує ніякого переходу одного якісного стану в інший, фізичного у психічний. Немає ніякого переходу. Це просто сторони єдиного процесу, який ми виділяємо. А тепер я хочу привести вам під кінець ще один приклад того, як фізіологія інколи починає лізти в сторону психології і намагатися пояснити психологічні явища. Людина подивилася на яскраву лампу, відвела очі на стіну та побачила чорну пляму. Це називається послідовний образ фізіології. Мовою фізіології це пояснюється так. Під дією яскравого світла втомилися деякі рецептори сітківки, тому вони тимчасово не реагують на світлові промені, а замість них чорна пляма. Вони трохи відпочинуть та будуть здатні знову бачити, тобто поглинати світлові промені. Все. Ми описали тут фізіологічний процес і навіть пояснили його. Але давайте тепер спробуємо зрозуміти, а що ми власне пояснили. Ми пояснили те, що людина бачить чорну пляму, чи те, що людина бачить чорну пляму.
Ми описали другий варіант, тому що пояснення першого неможливо засобами фізіології. Її мова не розрахована на те, щоб виходити за межі організму та описувати процес бачення взагалі, тому що воно передбачає мету, мотивацію, волю і таке інше. Це вже суто психологічні категорії. Фізіологія не може описувати ці психологічні категорії, вона не розрахована на це, розумієте? Тому, якщо хтось в процесі розмови буде вам доводити, що там нейробіологія мозку там <laughs> пояснить будь-яку складну поведінку, нейробіологія шлюбу, нейробіологія розірвання стосунків, нейробіологія не знаю чого ще, дайте йому по голові книжку загальної психології. Є у нас багато чудових книжок. Сергій Дмитрович Максименко писав, гарні підручники. Класика Рубінштейн, Леонтьєв, класика Гальперін, Гіппенрейтер Юлія Борисовна, дуже класний підручник. Дайте прям класніть по голові йому. Тому що однобокий погляд на людину, а як ви розумієте, людина – це дуже складна така істота, да? Однобокий погляд на людину з точки зору нейронаук нічого корисного не дасть. Він тільки пришвидшить онтологізацію знань цим нейробіологом чи нейрофізіологом. А те, що гірше за все, то що він буде переносити біологічні, там, фізіологічні процеси на складну поведінку, яку повинна описувати психологія. Це соціальна психологія, вікова психологія, загальна психологія, клінічна, мать її, психологія, а не фізіологія. Те, що в мене є кістки та суглоби, які можуть згинатися, не кажуть про те, чому я тут зараз сиджу з зігнутими суглобами і записую для вас цю лекцію. Це взагалі ні. Так, вони згинаються, да? Я дихаю завдяки процесам цим фізіологічним, але вони не пояснюють, чому я тут сиджу і дихаю. Ну отже, друзі, давайте тепер зробимо такий висновок. По-справжньому психофізіологічна проблема вирішується єдиним чином, якщо ми перестанемо вважати її проблемою. Це хибне питання, яке не має відповіді, тому що воно поставлено невірно. Наш світ набагато більш об'ємний, чим може собі уявити кожен вчений, навіть якщо це Рене Декарт. Я нагадаю, що Рене Декарт поставив це питання у 17 столітті, це було дуже давно, і тоді фізіологія не була самостійною наукою. Все було в рамках філософії. Всі науки, розумієте? Не було здобутків таких, не було психології як окремої науки. Тому, власне, уявлення про людину і про все були дуже такі, отакі.
Щоб не впасти у помилку онтологізації знань, синдром Пігмаліона, ми повинні постійно тримати в голові, що психічне та фізіологічне – це все-таки дві різні сторони єдиного всесвітнього процесу, тільки дві, які ми виділяємо. Отже, пояснення переходу кожного з цих процесів в будь-який інший позбавлене сенсу, тому що вони не мають самостійного існування, а існують завдяки єдиному матеріальному процесу. Тобто психічне та фізіологічне не є причиною один одного, а є наслідками якогось третього процесу, який на них впливає. Ось, власне, і все.